Пригощають своєю стравою гостей та через гастроспадщину популяризують малу батьківщину. Це про жителів села Скибинці Тростянецької громади. І секретом приготування бігоса, який у переліку нематеріальної культурної спадщини Вінниччини Суспільним ділиться місцева господиня Любов Ткаченко.
Насамперед береться буряк. Це можна його приготувати із почеревиною, із порібрачком. Якщо це у піст, то готується тільки на олії. Піджариться цибулька, морквочка, листочок, перчик, посолим на смак, який він має бути. І в мене ще є мій секрет. <laughs> Я коли тушу буряк, я завжди додаю свіжої картоплі, барабольки. Картопля забирає запах самі буряка.
Загалом інгредієнтів чотири. Основний – це квашений або сирий буряк, каже Любов Ткаченко. Згодиться як цукровий, так і кормовий.
Ми квасимо зараз кормовий. Раніше солодкий, ну так як солодкого нема, то і солодкий він трохи жилавий, а кормовий буряк він смачніший. І от ми як чистимо буряк, я відбираю. Ось посередині кожного буряка є ось така, як у нього зірочка. І от якщо така ярка зірочка, значить цей буряк можна квасити. Буряк квасаний постоїть трошки, навіть змінить колір, але він добрий, все, витягуєш кусочками. Якщо кусочками проквасив, він стоїть тобі рік, буде стояти в холодному місці.
Страва у приготуванні недорога.
Так що водичка покрила буряк.
Час приготування – 2 години. Вперше, розповідає Любов Ткаченко, її скуштувала в дитинстві у бабусі.
Бабуся весь час готувала, тушила буряк у печі. Він такий смачний з печі, він ще лучший, ніж з духовки. Там всі запахи, там, ну, їсиш і хочеться його.
Бігос готує останні 30 років. Навчила і своїх синів та невісток. Зараз готувати цю страву вчить онуків.
Тушений буряк у нас не виходить. Він для нас смачний, ми його їмо. Та з буряка можна що хочете зробити. І бурячанку, і випити, і закусити.
З роками цю страву у селі почали забувати. Раніше готували її на свята, тепер на поминки. Відколи кашу внесли до нематеріальної культурної спадщини Вінниччини, на столах її почали бачити частіше, каже Любов Ткаченко.
Питають рецепт, просять люди, що дай мені, як ти готуєш. Бо забулася, а як, а як ти квасиш, а от чи щось додати воду, кажу, нічого, а мутний трошки розсіл, хай він собі буде, він буде мутний розсіл, нічого страшного. Витягнули кусочки, помили, почистили і далі кришите і відварюєте, і все.
Загалом обласний перелік нематеріальної культурної спадщини Вінниччини Тростянецька громада поповнила двома елементами – бігосом та традицією водіння курки на другий день після одруження, каже очільниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької громади Наталія Гонта.
Активні позиції жителів нашої громади, сказати, що основним інгредієнтом цієї страви є це надзвичайно актуально, особливо на сьогоднішній день, коли ворог намагається знищити саме нашу ідентичність, нашу культуру, і ми маємо докласти максимум зусиль для того, щоб саме зберегти і передати наступним поколінням наші традиції.
Цьогоріч, каже Наталія Гонта, планують подати ще 4 елементи, які саме поки тримають у таємниці.
Я не мала можливість їх скуштувати.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
І от наша староста.